Якщо минулого року бюджет Львівщини складав десять мільярдів сто мільйонів гривень, то цьогоріч він становитиме лише шість мільярдів сто шістдесят вісім мільйонів.
Це пов'язано, перш за все, з тим, що П Д Ф О від військових частин тепер буде йти в державний бюджет, і вони і ці кошти будуть спрямовані на військових. Так само звідси будуть забрані всі державні субвенції, дотації, які були в минулих роках. Наприклад, це Державний дорожній фонд, який, якого тепер нема, це тільки, тільки мінус мільярд звідси. Також буде зменшена державна субвенція на освіту, інші державні субвенції.
Понад сімдесят відсотків обласного бюджету, а це чотири з половиною мільярдів гривень, спрямують на захищені видатки, енергоносії та зарплатню працівникам комунальних закладів. На обласні програми наступного року обіцяють виділити один мільярд шістсот мільйонів гривень.
Це сімсот сімдесят шість мільйонів, це переважно підтримка медикаментами, які не покриваються, то, що я казав, Національною службою здоров'я України. Це виплати, які йдуть по, на соціальний захист населення, це виплати захисникам АТО, підтримка сімей Небесної Сотні, багатодітні сім'ї, все, що стосується соціальних виплат.
Також чотириста мільйонів гривень виділять для програми «Безпечна Львівщина», двісті мільйонів на реалізацію стратегічних об'єктів та сто мільйонів на утримання доріг, здебільшого взимку. Значну частину коштів мають спрямувати і для лікування і реабілітацію військових та їхніх сімей. Також, аби зекономити кошти, у Львівській обласній військовій адміністрації пообіцяли витрачати гроші лише на першочергові речі.
Ми звідти позабрали все від нас можливе і неможливе, щоб зменшити ці речі. І тут абсолютно немає жодних святкувань, преміювань, квітів, подарунків і так далі.